Мене звати Тетяна, я учениця восьмого класу і мені дуже доподобує поезія Тараса Шевченка. Я буду розказувати думка Наші мені чорні брови. Наші мені чорні брови, наші карі очі, наші літа молодії, веселі, дівочі літа мої молодії, марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови от вітру линяють, серце в'яне нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі, тяжко мені сиротою усім світі жити, Свої люди, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розказати, чого плачуть очі. Нема кого розпитати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч вокує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й на що питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить, плаче серце, плачте, очі, поки не заснули голосні. Жалібніше, щоб вітри почули, Щоб понесли буйнесінки. за Засиняє море, Чорнявим, з на люте горе.